Чотири правила користування ретинолом 03 Mary Kay. Дотримуйтеся їх, і ви отримаєте бажаний результат – сяючу, здорову, підтягнуту, еластичну шкіру з рівним кольором. Отже, правило номер 1. Додавайте ретинол до вашого догляду вже тоді, коли у вас є базовий системний догляд, який включає очищення, відлущення, тонізування, зволоження та захист. Правило номер 2. Лише у вечірньому догляді. Ретинол не любить сонця, не любить ультрафіолету, а тому зранку не варто ним користуватися, ще раз скажу, лише увечері. Правило номер 3, яке виходить з правила номер 2. Використовуйте завжди в своєму ранковому догляді сонцезахисні засоби з оптимальним фільтром SPF 30. Це захистить вашу шкіру від небажаної пігментації, від небажаної реакції на використання цих засобів. Правило номер 4. Не перевищуйте дозу. Не старайтеся дати більше, щоб отримати результат швидше. Це може викликати зворотню дію. Одного натиску на дозатор достатньо. Це є добова норма, одноразове використання цього потужного засобу сироватки ретинол 03 Mary Kay. Дотримуйтесь цих правил, майте задоволений вигляд, майте гарне відображення в дзеркалі, почувайтеся щасливо.